Л Н Р на західний манер. У Львові діяла група «Львівська Народна Республіка». Спільнота віртуальна працювала в соцмережах з дві тисячі чотирнадцятого року. Створив її тридцятидворічний львів'янин, айтішник. Родини не мав, постійної роботи також, тож і підробляв чим міг на Російську Федерацію. Група мала кілька тисяч підписників. За даними Львівської обласної прокуратури, цей чоловік разом із спільниками вів підривну інформаційну діяльність проти України. Висловлювався на підтримку країни-агресора, виправдовував та підтримував сумнівні досягнення російської влади. А ще на замовлення росіян комп'ютерник обслуговував низку інтернет-ресурсів, в тому числі заборонений сайт «Восход.Інфо». Цей сайт пов'язують із ватажком так званої Д Н Р. На всіх ресурсах чоловік поширював матеріали, метою яких була дестабілізація ситуації в Україні, зміна меж території нашої держави, деморалізація армії, дискредитація чинної влади. А маючи проросійські погляди, ця особа заперечувала обстріли Росією мирних мешканців. До того ж, цей чоловік підтримував так звану спецоперацію Росфедерації проти українського народу. Під час обшуку правоохоронці виявили докази саме комерційної співпраці чоловіка з окупантами. Наразі львів'янину обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави і встановлюється причетність інших осіб до вчинення цих злочинів.